Вітаю! Сьогодні в цьому відео в рамках роботи з розкладом закладу освіти ми детально розберемо, як працювати з сформованим розкладом закладу освіти, що і яким чином можна вносити, редагувати і так далі. Спочатку я авторизуюсь і потрапляю до кореневої сторінки модуля адміністрування. Отже, переходячи в поле «Розклад школи», да, попередні відео, якщо ви їх ще не дивились, направлені по роботі з розкладом якраз на підготовку, на те, щоб упевнитись, що правильно налаштовані структура, зміни, кабінети там і так далі, що налаштований постійний розклад, так, або за допомогою шаблонного файлу Excel, або ручним введенням, неважливо. Але важливо, щоб до моменту формування розкладу сформованого у нас все було вже налаштовано і доведено до коректного ідеального варіанту. І після того по всім класам, вже в тому вигляді, скільки їх там було, та скільки класів, скільки яких даних було внесено. Бо якщо, наприклад, внести дані тільки по одному класу чи по двом класам, то воно і сформує лише ті дані, які по факту були внесені. Якщо інформація не була до цього щодо постійного розкладу додана до класу, то просто буде порожнє поле, система не сформує таку інформацію. В моєму випадку, наприклад, я перевірив ті класи, які мені треба, з тижня якраз одинадцятого нуль дев'ятого по сімнадцяте нуль дев'яте, бо розклад формується потижнево. Треба мені на якийсь інший тиждень сформувати, я натискаю цю стрілочку або календар на якийсь інший тиждень, який мені треба, да? Наприклад, там одинадцяте грудня хочу сформувати. Оп, і відповідно тут можу зараз, натискаючи кнопку «Сформувати тиждень», вже відповідно до якоїсь поточної ситуації внести дані. Але зараз я не буду цього робити, ще раз зайду, бо воно на поточний тиждень автоматично переводить, щоб не витрачати час. Ось. І далі натискаю кнопку «Сформувати тиждень». Система формує тиждень автоматично, вона зараз не запитує, чи тиждень А, чи тиждень Б вам треба налаштувати. Бо у попередніх налаштуваннях по класах ми це все з вами перевірили, де там який тиждень має формуватись. І зараз система це питання не задає. І ось я можу побачити, да, що в моєму випадку по якимсь класам інформація введена, і ось система їх сформувала, в моєму випадку на одинадцяте нуль дев'яте, по якимсь класам немає інформації, значить воно і не вносилось до цього, якщо не сформувала. І далі, моя задача розуміти, що тепер оцей розклад, якщо він став сформований, починають бачити всі користувачі. Це вчителі в електронних журналах, це батьки в своїх електронних щоденниках разом з учнями в електронних щоденниках. Вся ця інформація вже відображається по іншим користувачам. Поки ви не натиснули «Сформувати тиждень», постійний розклад ще користувачі не бачать. Тому в моєму випадку вам, як адміністратору закладу освіти, може звернутися, наприклад, вчитель школи і може сказати: ой, ви знаєте, у мене не той вчитель, або не та ситуація, або якась помилочка допущена, наприклад, там одинадцятого нуль дев'ятого по шостому Б класу. І, наприклад, може сказати вам, що у вас замість там Карвазова Олексія географію має читати хтось інший.
Да, і вчитель цей предмет не побачив. В такому разі ви можете бачити, і дійсно, якщо, наприклад, тут стає інше прізвище, це значить, що саме оце прізвище, яке тут, це значить, що і в журналі той вчитель бачить саме цей предмет. А якщо треба, щоб інший вчитель був, то це треба попередньо змінити. Да, якщо вчитель звертається до вас як до адміністратора з питанням, з проханням щодо зміни розкладу, то значить, наприклад, перший урок по шостому Б мені треба зробити не Карвазова Олексія, а, наприклад, там може бути там, Загорський Олег, чи Наумов Сергій, чи хтось інший, да, географію має вести. Тому я попередньо міняю, що заходжу в шостий Б клас, да, класи, шостий Б клас, і міняю тут, да, відповідно, що у мене в понеділок якраз географія має бути не Карвазов, а там Загорський чи Наумов, чи хто завгодно інший. Я міняю вчителя тут по географії, редагувальний олівець, вчитель, о, наприклад, Слабиняк Марина. Надіслати. Ось, має бути Слабиняк Марина, тепер вона тут. Окрім зміни в розкладі, я маю обов'язково тепер зайти в навчальні групи і там змінити всю цю історію. І так само в мене географія, да, не Карвазова, Слабиняк Марина, редагувальний олівець. Міняю вчителя Слабиняк Марину, щоб все коректно було ідентично. Слабиняк Марина. А семестр двадцять третій двадцять четвертий, це все має обов'язково бути. Якщо я розумію, що я щось міняю, тут семестра немає. Такого допустити не можу. Скрізь має бути вказаний семестр. Для цього редагувальний олівець, семестр ще раз надсилаю зміни. Так само тут редагувальний олівець, надсилаю зміни, редагувальний олівець, надсилаю зміни. Ось тепер все на своїх місцях. Добре, <clears throat> вияснили. Далі повертаюсь назад до шостого Б класу. Те, що ми з вами переглядали, можна стрілочкою назад, але це досить довго. Можна через кореневе поле було зайти. І ось, да, у мене мій шостий Б клас. Зверніть увагу, на понеділок продовжується відображатися географію Карвазов Олексій. Але ще раз, в класах, в навчальних групах по шостому Б класу ми вже це виправили. Да? Ми і тут виправили Слабиняк Марину, зробили географію, і в навчальних групах зробили географію Слабиняк Марину. І тепер для того, щоб ці зміни вступили в силу, та, мені треба видалити спочатку цей розклад, бо переформувати система його на вже готові дані не може. І для того, щоб змінилися дані у користувачів, бо те, що я зараз поміняв постійний розклад і навчальні групи, це нічого не дає, да? Бо по факту все одно ще поки Карвазов числиться так, вчителем географії по шостому Б. Тому ми натискаємо, тут три є варіанти видалення сформованого розкладу. Перший варіант саме безболісний, це оці три крапочки. Я можу натиснути кнопку «Видалити день». І тоді я видаляю по певному дню та клас з усіма даними, які щодо цього були. І тому попередньо треба попередити обов'язково, якщо якесь видалення буде, всіх вчителів, бо по географії та воно зміниться та видалиться розклад, але ще й англійська мова потрапить обидві групи, і біологія, так би мовити, та теж в цей процес. І теж вони зникнуть на певний час. Тому вчителів, які в цей час могли вже щось поставити, треба попередити і сказати, що ще з розкладом здійснюється налаштування. Будь ласка, збережіть собі ті дані, які ви могли до цього виставити, бо наразі розклад зникне. І оце видалення видаляє і оцінки, і відмітки щодо відсутності. Якщо вони вже були проставлені, то під час видалення система мені скаже: введіть, будь ласка, пароль директора. Зараз немає пароля директора, бо ніяких даних ще в електронному журналі не було виставлено. Але якби були якісь енки або оцінки виставлені, то система б сказала пароль директора, а чим просто видалити день. Але видалити день, добре, да, давайте видалю. Ось мій варіант, да? Я видалив день, те, що я попередньо в класах змінив постійний розклад по шостому Б класу і навчальні групи. Тепер я просто ще раз натискаю «Сформувати тиждень», і система переформує цей тиждень тепер вже відповідно до моїх потреб. Я бачу, що географію весь клас веде тепер Слабиняк Марина. О, тепер ці дані щодо постійного розкладу і навчальних груп мені стали куди треба. Колеги, але ще є два інших варіанти видалення. По-перше, це видалення я можу робити, натискаючи, наприклад, на шостий Б. Я потрапляю до тижня шостого Б чи будь-якого іншого класу, вже в залежності від того, скільки даних розкладу тут було, і можу видалити тиждень тут. І тоді видаляється на певний тиждень один клас, вся інформація по одному класу. Бо ми зараз розглянули по одній, по одній даті, да, одну помилочку, але, можливо, там, якщо така помилка зустрічається в кожен день тижня, і, наприклад, до предмету неправильного вчителя долучили і сформували на цілий тиждень розклад, то ясно, що його треба буде на цілий тиждень міняти, щоб не робити це по кожному дню. Я можу натиснути на назву предмету, да, знов таки, і видалити там в цілий тиждень. Ще раз нагадую, шостий Б на, на назву класу у сформованому розкладі, і тут видалити тиждень, видалю на якийсь тиждень розклад по цілому класу. Але, звичайно, теж цих вчителів попередити попередньо всіх треба, якщо вони щось вже ставили. Ось і третій варіант, найменш бажаний, да, це видалення розкладу тут, з кореневої сторінки розкладу, видалити тиждень. І таким чином він видаляє весь тиждень по всім класам на цьому тижні. Це якщо помилок дуже багато, да, і е, після цього, наприклад, треба багато чого змінити в постійному розкладі в навчальних групах, потім його переформувати. Тому, колеги, так, щоб постійний розклад, коли ми його вносимо, да, на момент формування система відображає вже розклад сформований. До того моменту, поки ми цей розклад або не видалимо, та змінивши попередньо дані постійного розкладу і навчальних груп, і не сформуємо повторно, або, можливо, десь дійсно таке видалення може мати місце, або ще є варіанти роботи, не тільки з видаленням тут можна працювати. Я можу тут же, да, натискаючи на оці три крапочки, також додавати урок плюсиком, якщо треба, третій урок, четвертий, не чіпаючи постійний розклад, можна одразу сформований таким чином плюсиком додати якийсь урок, якщо це виняткова ситуація, і в який тиждень там десь урок додався. Перенести тиждень так само я можу, да? Перенести день, в вашому випадку день, бо я натиснув на клас, та? І можу, наприклад, цей п'ятий А зробити його не в понеділок, а у суботу робочим. Але попередньо мені треба упевнити, що немає виставлених оцінок, бо з оцінками не переноситься інформація, і нема уроків на той день, наприклад, якщо я на суботу його переношу, щоб в суботу не стояло ніяких днів та уроків, бо тоді в такому разі система не дасть мені нормально це перенести.
Ось, отаким чином, по класах я можу налаштовувати, додавати уроки, переносити день або видаляти день, те, що ми вже з вами зробили. Навпроти урока я можу натиснути оцю редагувальну шестерню і таким чином зробити заміну, додати групу, об'єднанням груп, наприклад, якщо буде потреба зробити, або скасувати, або перенести урок. Так само перенесення уроку можна зробити з першого на третій. Та, наприклад, хочу я, щоб це був не перший урок, а третій. Я натискаю це поле, натискаю перенести урок, обираю, наприклад, третій урок десята двадцять, дату, наприклад, нехай буде так само дата одинадцята нуль дев'ята, перенести урок. Ага, давайте не третій, давайте введемо, наприклад. Ну, тут вже треба перевіряти попередньо, щоб у мене розклад, відповідно, коректно був внесений. Оп. Тут, колеги, треба уважно дивитись, що я де натискаю, бо якщо мені треба день перенести, да, я натискаю ці три, ці три крапочки, переношу день, наприклад, на, там, на сімнадцяте нуль дев'яте, якщо у мене неділя активна, наприклад, ось сімнадцяте чи шістнадцяте, хай буде субота. Перенести день. Успішно перенесено, тобто такий формат легко робиться, і в суботу тепер у мене, да, на цьому класі є. А так само урок, якщо я хочу перенести, бо намагався клацнути перенести урок, а натиснув на день, да? Будьте уважні, щоб теж все було коректно. Перший урок переношу, наприклад, на третій. Перенести урок. І хочу, щоб цей урок якраз був на урок номер три. Дата так само одинадцяте нуль дев'яте. Перенести урок. Успішно перенесено. Тобто тут уважно дивитись. Та тут я переношу уроки, тут переношу дні. А тут можу переносити також навпроти дати. Ця шестерня дозволяє перенести день по всій школі, да, якщо тут мова про якийсь клас, та мова про всю школу. Колеги, ну таким чином ми працюємо із сформованим розкладом. Дякую за увагу. До побачення.